В мене сьогодні тушковані серця з яблуком. На вершковому маслі і олійці смажу півкільцями дві великі цибулини. Беру кілограм індюшиних сердець, замочую в воді на пару годин і розрізаю навпіл, бо дуже великі, гарно промиваю від крові. До цибулі додаю цукор для смаку. Коли вона в мене стала золотиста, додаю серця. Серця мої пустили сік, чекаю, поки ця водичка випарується і почнуть підсмажуватися. Тим часом беру яблучко і розрізаю його на дольки. Яблуко повинно дуже гарно пахнути яблуком, це важливо. Цей аромат буде пікантною ноткою в цій страві. Солю, перчу за смаком. Віддвигаю в сторінку яблука з серцями і додаю столову ложку муки, підсмажую, щоб потім наша підливка була смачна і густенька. Гарно все перемішую ретельно, розподіляю і заливаю водою серця, щоб були повністю покриті, і тушкую дві години. Час від часу відкриваю кришку і перемішую. Яблучко моє майже розімліло. Я прибираю шкірку, щоб був естетичніший вигляд моєї підливки. Все готово, серця мої гарно-гарно втушилися і підливка густенька. А ось як вона виглядає з гарніром із пюрешки. Гукаю своїх домашніх.